Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби. Я радий його вітати прямо в студії, не як звично, дистанційно. Дякую, що знайшли час.
Вітаю, Вадиме.
Е, та, пане Андрію, е, уже ж ніби почався січень, і у вас, очевидно, є дані загальний за перетин українцями кордону туди-назад за двадцять третій рік. Можете поділитися?
Так, статистика вже є, і попри все ми бачимо, що пасажиропотік залишається досить динамічним, і якщо порівнювати з двадцять другим роком, то він навпаки навіть зріс. На п'ять відсотків це ми бачимо зростання по пасажиропотоку, і на три відсотки це збільшення кількості транспортних засобів, які перетнули кордон за двадцять третій рік. Якщо говорити про людей безпосередньо, про пасажиропотік, це в двадцять третьому році кордон перетнуло десь тридцять три з половиною мільйонів осіб, і, власне, в двадцять другому ця кількість була, ну, на п'ять відсотків менше, але е, немає переваги ні виїзду громадян, які, ну, перетинають кордон на виїзд з України, ні в'їзду. Фактично у відсотковому співвідношенні це п'ятдесят на п'ятдесят.
А тридцять три мільйони осіб чи разів? Бо
Ми говоримо про кількість перетину кордону.
так, це разів.
Тобто ми, ми так, разів. Тобто ми не виокремлюємо, що це е, унікальні, умовно, особи, які перетнули кордон, слідуючи на виїзд або е, на в'їзд, в'їзд в Україну. Ми фіксуємо кількість перетинів кордону, і динаміка е, перетину залишається досить високою. Особливо е, в грудні місяці, наприклад, пасажиропотік зріс в десять, на десять відсотків у порівнянні з листопадом. Ну і звісно, що цьому додалось саме новорічно-різдвяний період, коли були такі пікові дні, коли за добу кордон перетинало сто сорок тисяч осіб в обидва боки.
Цікаво, що ви сказали, що на три відсотки зріс автомобільний потік порівняно з двадцять другим роком, і це не зважаючи на блокування поляками кількох найбільших пропускних пунктів. Якби там активніше проїжджали машини, то ще б збільшилося, так?
Звісно, так.
А яка зараз ситуація там, можете коротко описати? На, по блокадах?
Ну, блокування продовжується. Це три напрямки, пункти пропуску Ягодин, Рава-Руська, Краківець. Шегині був розблокований на днях, і там інтенсивність залишається. Звісно, ми бачимо і чергу навпроти пункту пропуску Шегині, бо, власне, і водії, і перевізники обирають собі, ну, шукають маршрути, якими вони можуть перетнути кордон. Тисяча вантажних транспортних засобів станом на ранок сьогодні перебувала навпроти Шегинь, і десь вісімсот транспортних засобів – це навпроти е, тих трьох напрямків, е, які продовжують блокуватися.
Угу. Пане Андрію, але ми традиційно сприймаємо, ну навіть я, чесно кажучи, розуміючи всю палітру роботи прикордонників, найчастіше сприймаю, коли чую Держприкордонслужба, ну, на західному кордоні, десь там, чи на південному кордоні, люди оберігають кордон. Але частина прикордонників, значна частина, воює.
І вона на передовій, і бригада «Залізний кордон», і не тільки вона. Де зараз найактивніше прикордонники ведуть бойові дії саме разом зі Збройними силами, і чи є вони в такому разі частиною Збройних сил, чи частина Нацгвардії? Як це все відбувається? Можете для тих, хто не посвячений так глибоко?
Ну, так, Державна прикордонна служба – це така унікальна структура, унікальне відомство, бо ми і забезпечимо пропуск людей, ми забезпечимо і охорону по морю, в повітрі, охороняємо зелені ділянки кордону. Ну і, власне, значна частина прикордонників зараз воює на лінії фронту в складі Сил оборони нашої держави. Підрозділи виконують, звісно, завдання відповідно до завдань, які визначає Генеральний штаб. І по лінії фронту наші підрозділи перебувають по всій протяжності. Це і Куп'янський напрямок, і Лиманський напрямок, Бахмутський, Авдіївський, Мар'їнський, південь нашої країни. І, власне, складно було б уявити раніше прикордонників, які мають важке озброєння, артилерію. Зараз це все є. Ми маємо і артилерію, це і гармати, ми маємо і реактивні системи залпового вогню, це, звісно, і розвиток напрямку безпілотної літальної авіації, це і інші вогневі засоби, якими зараз оснащені наші підрозділи, підрозділи для того, щоб нищити ворога.
Ми ось маємо ку ар код, ви його можете бачити, він буквально висить на екрані. Це окремий збір для прикордонників, які воюють. Тому що ми традиційно збираємо для підрозділів Збройних сил, чи коли до нас приходять люди, а тут є потреба у прикордонників теж допомагати їм, щоб громадяни, якщо можуть, волонтерські закинули гривню, другу, третю, а бажано кілька сотень. В чому зараз найбільша потреба от за вашими відчуттями і інформацією прикордонників, які на передовій? На що найчастіше потребують гроші, які ми збираємо, в тому числі через цей ку ар код?
Ну, якщо говорити про ку ар-код, це дрони для кордону. Бо, як я і сказав, що розвиток безпілотної літальної авіації у нас постійно нарощується, це в тому числі і навчання особового складу, є підрозділи, які штатні в, в, кож-, в кожному загоні, які виконують ці завдання, але наша задача навчити максимальну кількість наших військовослужбовців керувати дронами, бо ми бачимо, це ефективна, ефективні засоби для спостереження, ефективні засоби для знищення ворога. І, звісно, що ми потребуємо безпілотних літальних апаратів, бо фактично це як розхідний матеріал, який необхідний для того, щоб виконувати завдання. Досить часто на безпілотників впливають і реби противника, і, звісно, що коли дрон досягає цілі, ми потребуємо поновлення інших для того, щоб забезпечувати підрозділи. По дронам для кордону ми вдячні всім, хто вже долучився до збору, бо це фактично майже сім мільйонів гривень люди задонатили для наших підрозділів, і за ці кошти вже закуплені частина дронів, які відправилися на фронт. Зараз саме відбувається закупівля чергової партії з тих коштів, які ще залишаються. Тому ми завжди раді і будемо вдячні, якщо люди продовжать допомагати прикордонникам. Звісно, що ми і за бюджетні кошти також купуємо дрони, але необхідно максимально залучати всі можливості для того, щоб наші підрозділи мали ці засоби для того, щоб нищити ворога.
Ну, фактично, дрон – це виживання зараз. Це наші очі, які бачать високо, далеко і бажано навіть вночі, щоб вони бачили, якщо в них є тепловізійні оці е, насадки спеціальні. Тому, будь ласка, е, я наголошу, що це е, приватівський рахунок, це не монобанка, а це приватівський ку ар-код, тобто там буде простіше, з будь-якого банку можна, звичайно, перераховувати. Туди кошти, там буде вказаний е, номер рахунку і номер картки, очевидно, хоча я підозрюю, що там номер рахунку швидше. Але якщо ви ку ар-кодом проскануєте і у вас є додаток Приватбанку, то це буде простіше туди перерахувати трохи грошей для того, щоб допомогти прикордонникам бачити вище, далі і чіткіше.
Це безпека, звісно, кожного військовослужбовця, бо, власне, можна відстежити ситуацію по діям ворога, навести в тому числі артилерію. Ну і якщо говорити про типи дронів, це розвідувальні, розвідувально-ударні або ж просто ударні, які е, спочатку відслідковується ворог, а потім по ньому наносяться удари, в тому числі і за допомогою ударних дронів.
Андрію, ми просто час від часу, от коли говоримо з бійцями з передової, то ну, я розумію, що прикордонників, які на Авдіївському, чи на Бахмутському, чи на Куп'янському напрямку воюють, ситуація така сама. Дрони – це витратний матеріал, тому що росіяни на них полюють, а ми полюємо на російські дрони. А яка ситуація, наприклад, з дронами в регіонах, які з Росією межують, але де немає активних бойових дій, я маю на увазі, наприклад, Чернігівщина чи Сумщина, там проходять Д Р Г, тобто росіяни стараються зрозуміти, що у нас, ми стараємося зрозуміти, що у них. Дрони теж літають дуже ефективно і постійно. Наскільки там часта втрата дронів?
Там також ворог застосовує свої засоби радіоелектронної боротьби для того, щоб не дозволяти нам використовувати безпілотники, але, звісно, що наші підрозділи, військовослужбовці активно застосовують Б П Л А для того, щоб моніторити і прикордоння, і відстежувати ситуацію по лінії кордону, бо, як ви зазначили, ворог намагається досить часто застосовувати свої диверсійно-розвідувальні групи. Найбільш активний такий напрямок – це Сумська область. Найбільше випадків, коли виявляються диверсанти противника саме по цьому напрямку, але звісно, що багато випадків і по Харківському напрямку, і є, хоч і менше, але і на Чернігівщині спроби заходу Д Р Г, тому всі сили також акумулюються для того, і прикордонників, і інших складових сил оборони, які посилюють цей напрямок, для того, щоб відстежувати ворога, вчасно виявити диверсантів, нанести по ним удар для того, щоб вони як мінімум відійшли за лінію нашого кордону, ну або і знищити такі групи.
Угу. Пане Андрію, ще один момент. Поки Міноборони переробляє законопроект про мобілізацію і парламент буде його знову розглядати, не розглядати, ми побачимо, як найближчими днями. Зараз набиває розголосу і розвитку історія з рекрутингом. Це коли люди йдуть в Збройні сили служити, як наймаються на роботу. Тобто підрозділ каже, у нас є отакі вакансії, людина подається і тоді через Т Ц К цілеспрямовано потрапляє до якогось підрозділу. Прикордонники мають таку історію? Тобто якщо от люди хочуть саме в прикордонних військах служити, це можна робити цілеспрямовано через рекрутинг?
Звісно, і ми це робимо, і вакансії вони також розповсюджуються кожним прикордонним загоном відносно тих, кого вони потребують по службі, які є вакантні посади для того, щоб люди мали можливість ознайомитися, якщо в них є бажання долучитися саме до лав Державної прикордонної служби, в тому числі або по мобілізації, або ж підписавши контракт з Державною прикордонною службою, вони могли обійняти цю посаду. В кожному прикордонному загоні є відділи комплектування, куди людина може звернутися, і в подальшому наші військовослужбовці, офіцери будуть вести цю людину, щоб вона саме потрапила в той підрозділ, куди вона хоче і де вона може проявити свої навички найбільш вдало.
Е, ну, але оскільки ми з вами вже, ви точніше сказали, що прикордонники така специфічна е, служба, тому що ви у всіх і на землі, і на воді, і в небі, е, і у вас є окремі потреби. Тобто, очевидно, що дрони і спеціалісти з Б П Л А це у всіх є, а у вас якісь особливі потреби, наприклад, знавці мов, щоб працювати на кордоні. Є така потреба якась в володінні іноземними?
Ми Ми потребуємо, звісно, і людей зі знанням іноземних мов, бо наші інспектори спілкуються з великою кількістю іноземців, і як мінімум їм потрібно володіти англійською мовою для того, щоб знаходити точки дотику, так, з громадянами, які перетинають кордон. І тому всі, хто хоче обійняти посаду інспекторів, звісно, що не просто володіння мовою, і ти відразу стаєш інспектором, бо це в першу чергу паспортна робота. Треба мати розуміння цього напрямку, треба добре розуміти аналіз ризиків, бо досить часто хочуть проникнути в Україну ті, кому це не дозволено. Треба знати законодавство, яке дозволяє перетнути кордон нашої держави.
Це тема для нашої наступної розмови. У нас просто зараз вичерпується час, але мене зацікавила фраза «досить часто хочуть в Україну проникнути ті, кому це не дозволено».
Ну,
Крім, крім Д Р Г. <laughs> Я так зрозумів. Дякую. У нас, на жаль, просто вичерпується час, але я дуже е, прошу глядачів, які мають таку можливість, он ку ар-код на екрані, будь ласка, підтримайте прикордонників, їм теж потрібні Б П Л А, їм теж потрібні дрони, і саме на них здебільшого йдуть оці кошти, які прикордонна служба акумулює через цей ку ар-код. З нами був Андрій Демченко, речник Держприкордонслужби, а далі...